Привітання всім! Мене звати Катя і ви на моєму швейному каналі «Шити разом». В сьогоднішньому відео буде влог. Я буду, звісно, шити ж, але, можливо, вам не все показувати. Але ж це влог для того, щоб з вами побалакати. А балакати я буду з вами про прасувальні дошки. Я гадаю, що це дуже важлива тема і, можливо, для когось все ж таки з початківців, які тільки починають крокувати цим швейним шляхом, буде дуже-дуже важливо. Тому наводьте каву, робіть чайок і приєднуйтесь до мене. Будемо балакати, що стосується швейних гаджетів, а саме прасувальних дошок. Для чого я вирішила записати це саме відео? Тому що все ж таки це дуже важлива тема була колись для мене, і, можливо, хтось із вас тільки починає шити, і вам це буде дуже-дуже корисно. В свій час я гадала, що я все знала теж, але ж все ж таки не все. Тому приєднуйтесь до мене, буду дуже вдячна вам за вподобайку, за коментар під цим відео. Ну і, звісно, стисніть на дзвіночок для того, щоб сповіщення вам завжди приходило. Пишіть, звісно ж, мені в коментарях, можливо, у вас є якісь незвичайні дошки і ви їми задоволені. Тому давайте спілкуватися. І так, мої прасувальні дошки. У мене є три прасувальні дошки, і я хочу вам розповісти саме про мої прасувальні дошки. Нічого в них такого немає, щоб незвичайного, так скажемо. Але ж я теж йшла до цього не з першого кроку, і тому хочу вам розповісти, як це все ж виходило в мене. Перша моя дошка, я її не буду доставати, вона звичайна, велика, яка ставиться на підлогу. І що гарно в цієї дошки, що вона виставляється під мій зріст. Тобі ж ось на цьому уровні, щоб я прасувала і не нахилялася над цією дошкою. Це дуже важливо, тому що зріст у мене 1,72 м, і якщо звичайна дошка, то вона низенька, і мені це не дуже зручно. Ця дошка класна в мене, вона велика, є місце поруч для того, щоб я ставила праску. І що головне в цій дошці, що в неї поверхня металева сітка. Да й сама ця дошка металева вся повністю. Вона в мене вже років 30 і, звісно ж, вона вже виходила з ладу, мій чоловік її варив, і це гарно в плані того, що все ж таки можна її було реанімувати. Тому ця дошка для мене дуже важлива, хоча настав той час, коли я її користуюсь дуже-дуже рідко. Взагалі-то я, можливо, прасую великі речі, тобі ж гардини або постільну білизну, і тоді я вже достаю цю дошку для того, щоб використовувати її саме для таких об'ємних речей.
Завжди я її зараз не користуюся і, звісно ж, достаю я її дуже-дуже рідко. Так, мене ця дошка дуже виручала неодноразово, я дуже часто користувалася її. Якщо я шила для себе білизну, я її доставала, звісно ж, для того, щоб не розкладати свій розкрійний стол, не займати багато-багато місця, ставила її під вікно і викраювала ці деталі саме на ній. Це було для мене зручно. Що стосується першої моєї дошки, то мені тут дуже пощастило, тому що вона в мене з металевою сіткою на поверхні, і коли в мене з'явився мій парогенератор, то мені не потрібно було її замінювати. Тобі ж я її на цей час також користуюся. Мій парогенератор дуже міцний, і оця сітка, яка на поверхні, мене дуже-дуже виручає. Як я вже сказала, що моя дошка виставляється на рівень мого зросту, в неї є місце, де я ставила свою праску, звичайно. Там є додатковий подовжувач для того, щоб я свою праску вмикала. І, в принципі, вона така не дуже вузька, і мені цього достатньо. Ще вона в мене металева, як я вже казала, і вже неодноразово мій чоловік її ремонтував, він її варив. Звісно ж, тут я нічого не можу нарікати на свою дошку, але ж вона має все ж таки недоліки, вона велика, і мені її незручно дуже виставляти завжди. Тобто ж, якщо я можу це робити без неї, то я це роблю. Не завжди я все ж таки прасую речі великі, і кожного разу виставляти цю дошку для мене не є ок. Ще хочу вам сказати, що зараз дуже великий вибір цих дошок. Вони є різні, вони є маленькі, вони є вузькі, вони є середні, вони є з поверхнею пресованої бумаги, вони є з поверхнею дерев'яною, вони є з металевою поверхнею, є з сіткою поверхнею. А також є дуже круті доски, які мають здібність забирати всю вологу вакуумом і прасування прасками нашими парогенераторами, звісно ж, буде вже легше, тобі ж вологи на речах не буде залишатися зовсім. Так як є дошки різні в розмірах, так вони є з різними поверхнями. Якщо у вас є парогенератор, то тут я вам раджу все ж таки купувати поверхню металеву сітку. Зверніть на це увагу, тому що кожного разу, коли ви будете прасувати свої речі на поверхні, яка має пресовану таку бумагу, картонку, або дерев'яну, то тут, якщо там немає отворів, це дуже-дуже не ок. Зверніть на це увагу і враховуйте це при придбанні все ж таки дошок.
Коли ж я стала все ж таки більше шити, я стала більше прасувати різні вузли. І, звісно ж, стала звертати увагу, що для цього мені потрібні інші гаджети, які все ж таки будуть мені в цьому допомагати. Перший мій гаджет був це рукавна платформа, ось такого типу. Я дуже хотіла її придбати, я дуже її довго шукала в ті часи. Я бачила неодноразово у дівчаток її, але ж у нас ця рукавна платформа йшла з декількома дошками в комплекті, або купити її окремо було неможливо. Тому я очікувала, що коли все ж таки це буде доступно, і коли тільки вона з'явилася, я відразу ж її придбала. Вона в мене ось такої форми, теж невелика, і вона дуже класна в тому плані, коли все ж таки рукав я надягаю і випрасовую шов, який я там зробила. В мене рукавна платформа, зараз я вам скажу, 53 сантиметри. Завширки вона в найширокому місці 15 і в найменшому 10. Вона має округлі форми, і це дуже гарно, ну, як по мене. Зараз є рукавні платформи будь-якої форми, вони є більші, але ж вони для мене незручні. Більш квадратні такі форми, тому для мене це незручно. Я вибирала ту рукавну платформу, яка все ж таки мені буде більш підходити. А також вона в мене має ось такі отвори. Я не знаю, ви бачите та бачите. І зараз, так як у мене з'явився парогенератор, то все ж таки мені це зручно, все ж таки пара виходить, але ж отворів дуже мало, і я гадаю, що потрібно зробити їх більше. Я гадаю, що мій чоловік все ж таки зробить мені отвори в більшої кількості. Тому ось так. Вона дуже гарно стає на стіл, вона не зсувається, вона не розхитується. Вона така класна, що я не можу нічого сказати поганого про цю рукавну платформу, вона мені дуже подобається. Я вже неодноразово користуюся її.
І вона мене неодноразово виручає. Якщо ви тільки починаєте шити, то, звісно ж, я вам раджу все ж таки придбати ось таку рукавну платформу для того, щоб випрасовувати рукави. Також я в свій час дублювала тут багато. Я дублювала коміри, дублювала клапани на кишеню, дублювала манжети, дублювала планки різноманітні. Я дуже багато користувалася цією рукавною платформою. Вона мені дуже подобається, вона дуже зручна. І я, так як у мене немає кабанчиків зовсім, я не користуюся їм, тому що у мене їх немає. Я дуже хочу їх зробити, дуже хочу купити, але ж на цей час я не гадаю, що це така необхідність, коли я все ж таки можу використовувати ось таку рукавну платформу і випрасовувати речі на ній. Мене все задовільняє. Як новічку я дуже раджу все ж таки придбати таку рукавну платформу. Звертайте увагу, щоб вона все ж таки була ось тут вузенька. Тому що якщо ви будете рукава випрасовувати, то вам це знадобиться. Це гарна штучка, мені цей гаджет дуже-дуже подобається. Я багато часу використовувала її, тому що моя мрія була саме ось цієї дошки, але ж на той час у нас її не було. І тому я використовувала ось саме цю рукавну платформу. Коли я все ж таки оборудувала свій куточок майстерні, а якщо ви вперше на моєму каналі і не бачили цього відео, то я вам залишу посилання, перейдіть за ним і подивіться, як це все ж таки у мене проходило. У мене є відео на каналі, де я розповідаю вам про свій кутовий стіл, який я використовую в своїй праці. Тому я гадаю, для новичка це буде дуже корисна інформація. Я залишу вам, звісно ж, посилання, зверніть на це увагу. Коли ж я стала зробити все ж таки свій куточок, я, звісно ж, робила його під оцю дошку. Вона у мене вже на той час з'явилася. Вона в мене з'явилася випадково. В нашому місті таких дошок не було, але ж моя знайома робить в магазині, і вона замовила для мене цю дошку. На ті часи вона була в продажу тільки в великому місті, а коли я приїжджала, я не мала можливості багато разів приїжджати до великого міста, і коли я приїжджала все ж таки тоді, то в магазинах такої дошки вже не було у наявності, тому я її придбати там не могла. Звісно ж, можна було купити її за інтернетом, але ж тут у мене були вже свої забаганки. По-перше, у мене був вже парогенератор, і мені було дуже важливо, щоб все ж таки поверхня була сіткою, як ви бачите.
Мені дуже важлива була саме невисока дошка. Мені дуже важлива була саме ось ці розміри. Вона в мене довжиною, скажімо так, 74, шириною в великому місці 30, а це дуже гарна ширина. І сходиться вона до 12 сантиметрів. Тобі ж ось ця довжина дошки і ширина її, вона для мене дуже зручна. А також вона невисока, висотою 14 сантиметрів, і це мене дуже виручає. Замовляю цю дошку в інтернеті я не могла, тому що не завжди в інтернеті опис товару буває достовірний. Буває таке, що вони пишуть, що це сітка, але ж приходить пресована бумага, і вона для мене вже неприємна. А на ті часи вони стоїли недешево, і я гадала, що все ж таки мені потрібно її якось тактильно помацати для того, щоб все ж таки зрозуміти, що так, ця дошка, звісно ж, така, як мені потрібно. Тому я все ж таки своїй знайомій розповіла, що я хочу, і вона мені її купила, подзвонила, і я пішла і забрала її. Дуже зручна дошка. Коли я вже все ж таки куток свій робила, то я його робила під цю дошку. Він у мене кутом стоїть, і ось ця дошка, вона становиться саме на ось цій поверхні, де до вікна у мене йде. До неї достає мій парогенератор, і я вільно прасую все, що мені заманеться. Я настільки закохалася в цю дошку, що я навіть постільну білизну можу прасувати тут. Вона мені настільки зручна, вона настільки класнюча, що я всім вам раджу все ж таки придбати таку дошку, тому що вона дійсно корисна. Ширина цієї дошки такова, що я вільно дублюю всі деталі і мені вистачає для цього місця. Вона пропускає всю пару з мого парогенератору, вона оброблена таким чином, що вона не ржавіє від пари. Одним словом, вона мене влаштовує.
Все це відео я записувала для того, щоб все ж таки вам розповісти, що є ось такі дошки, якщо ви ще такого не знаєте. Що є рукавна платформа, що є ось така невеличка дошка. Я не кажу, звісно, що якщо ви з досвідом, ви, звісно ж, знаєте про всі ці гаджети. Але ж для мене дуже важливо, якщо ви тільки новічок і ви тільки крокуєте цим шляхом, щоб ви все ж таки знали, що є ось така дошка. Вона мобільна, ця дошка, її можна перевозити будь-куди. Якщо у вас є автотранспорт і ви їдете десь відпочивати, то цю дошку теж можна взяти з собою, вона не займає багато місця і вона вам ще знадобиться. На цей час мені все ж таки вже потрібно перетягнути її. Чим я все ж таки не задоволена, це ось такий поролон, який був в комплекті з цією дошкою, і він дуже-дуже тоненький. Я не розумію, чому все ж таки виробники роблять ось такий тоненький поролон. Все ж таки чуть-чуть більше, то це ж було б гарніше. Але ж таки, мені ж, звісно, хочеться його замінити, але поки що я його залишаю і тільки буду... Мені потрібно саме змінити ось цей чехол. Він вже вийшов з ладу, і ще виробник дуже зекономив. Гумка вже теж від пари постійної, вона вже використана. Тому ж мені все ж таки потрібно його замінити, і я вирішила записати саме це відео. Зараз буду я його замінювати, ну а в підсумки цього відео я все ж таки хочу сказати, що якщо ви шиєте, ви повинні дбати про себе, про ваше здоров'я. Якщо ви все ж таки постійно знаходитесь в нахилі, то потрібно все ж таки розуміти, що це не дуже гарно для вашої спини. Тому потрібно вибирати саме те, що вам буде все ж таки корисно і приносити задоволення. Любі наші гаджети – це наші помічники, тому звертайте на це увагу і розумійте, що все ж таки ваше здоров'я в ваших руках. Тому на цьому я буду зараз перетягувати чехол цієї дошки, а вас запрошую все ж таки подивитися, як я буду робити, можливо, вам це все ж таки знадобиться. Що я, по-перше, буду зробити? Зараз я камеру переведу сюди, для того, щоб вам було все видно. Для того, щоб перетягнути дошку, звичайно, то тут нічого складного немає. Я гадаю, що кожен із вас може з цим впоратися. Але ж я хочу показати, як я це буду робити, можливо, все ж таки комусь це знадобиться. Прибираємо все.
У мене є клаптики, вони залишились у мене з постільної білизни, коли я шила її. І зараз я складаю свою дошку. Зараз я зроблю хід конем і викрою два чохли заразом. Ось так накладаю. Зверху накладаю дошку і обвожу її повністю по контуру. Як бачите, нічого складного тут немає. Для того, щоб обробити її, вам потрібно, по-перше, зрозуміти, як ви це будете робити і що саме це ви будете робити. Я гадаю, що я залишу по 4 см з кожної сторони, ось таким чином, для того, щоб вставити туди гумку. Гумку ви теж можете взяти будь-яку. Якщо у вас тільки широка гумка і вузенької гумки у вас немає, то ви можете її зробити широкої гумки. І зараз я ось таким чином вирізаю повністю на відстані 4 см.
У мене звичайна губка ось така більйова. Я загинаю трішечки десь на 0,5 свою ось цю основу, накладаю гумку і, натягуючи її, прокладаю стібок, приривчатий зігзаг.
Ось такий у мене чехол вийшов. Це самий простий спосіб, який тільки може бути. Тому, якщо ви тільки новичок, будь ласка, користуйтесь. Можливо, якщо ви все ж таки хочете заморочитись, тоді робіть більший припуск, робіть підгин в декілька разів і тоді вже прасовуйте гумку для того, щоб її зафіксувати. Але ж мені цей спосіб звичайний подобається. Ці чохли завжди виходять дуже швидко з ладу, тому їх і потрібно нам декілька. Але ж у мене ось такий звичайний спосіб, я гадаю, що він має право бути, якщо ви все ж таки тільки починаєте шити і щось у вас там не виходить, то ось це у вас вийде 100%.
Які ж вимоги будуть до чохлів прасувальної дошки? Ну, по-перше, тканина, якою ви будете обтягувати вашу прасувальну дошку, повинна бути бавовняною, тому що вона тоді буде вбирати швидше вологу, вона буде швидше пратися, вона буде швидше сохнути і ви її будете використовувати завжди. Треба декілька мати, тому що вони потрібні вам завжди, і ви будете змінювати їх на прасувальної дошки, якщо ви постійно шиєте і прасуєте ваші речі. По-друге, ваша тканина повинна бути світлою, для того, щоб все ж таки ви бачили ваші деталі і вам було легко все ж таки зорієнтуватися, якщо ви щось таке робите на ваші саме дошки. По-третє, кольорову тканину потрібно брати таку, яка не буде розмальовувати ваші речі в подальшому, коли ви будете їх прасувати на цієї дошки. Вам необхідно на це звернути увагу, щоб не зіпсувати ваш виріб в процесі. В-четверте, потрібно брати гумку в колір вашої тканини. Якщо вона у вас світла, то зверніть увагу і візьміть гумку, яка буде в тон вашої тканини. У мене, звичайно ж, була тільки чорна гумка, я її використала, але гадаю, що вона мені ніяк не завадить, тому що вона під дошкою. Нехай буде. Якщо б у мене була б інша гумка, я б її використовувала. Коли ви пришиваєте гумку до вашого чохла, вам потрібно її дуже натягувати, для того, щоб в процесі, коли чохол буде готовий, він мог обтягнути вашу дошку і не совуватись, коли ви будете прасувати ваш виріб. Це дуже важливо. Ну все, я гадаю, що все ж таки це відео, можливо, комусь було корисним. Я дуже буду вам вдячна, якщо ви все ж таки мені поставите вподобайку. В коментарях я вас очікую, нагадую вам за це, для того, щоб все ж таки поспілкуватися, які є у вас дошки. Тому що в мене є все ж таки мрія купити собі дошку, яка буде втягувати вологу. Але ж поки що це мрія. І я гадаю, що цих дошок мені буде вдосталь поки що, а тоді вже будемо поглядіти. На цьому все. Підписочка на мій канал, давайте шити разом, ну і, звісно ж, творити те, що нам буде подобатись. Пока!